Вітаю вас в майстерні. Сьогодні огляд та інструкція по заправці нового ліцензійного картриджа DAYTON Canon 070. Власником торгівельної марки DAYTON є компанія makkon. Почнемо з розпаковки. Перелік принтерів та БФП, з якими використовується картридж, знаходиться в описі до відео. Є інструкція українською мовою. Герметичне пакування я вскривав трішки раніше. Паперова вставка знаходиться між фотобарабаном та валом первинного заряда. Її необхідно дістати до початку використання картриджа. Знімаємо захист фоточутливого барабана. Запобіжна плівка закриває бункер із тонером та перешкоджає просипанню під час транспортування картриджа. Її необхідно витягнути. Чіп з інформацією про модель картриджа та про кількість надрукованих аркушів міняється під час заправки. Контакт на вал первинного заряда. Контакт на фоточутливий барабан. Контакт на магнітний вал. Щоб розібрати картридж, дістаємо штифти. Для зручності штифти мають виріз. Ділимо картридж на дві половини. Почнемо із драм-секції. Викручуємо гвинти, що тримають направляючу фотобарабана. Звертаємо увагу, що вони різні. Привід фотобарабана знаходиться в направляючій. Всередині фотобарабана знаходиться муфта. Дістаємо фоточутливий барабан. Дістаємо вал первинного заряда. Під час заправки необхідно добре почистити бункер із відпрацьованим тонером та залишками паперового пилу. Він знаходиться під чистячим лезом. Дістаємо леза. Перелік запчастин та тонер, що використовується під час заправки чи відновлення картриджа, знаходиться в описі під відео. На лезо приклеєно матеріал для очищення вала первинного заряда. Бункер із відпрацьованим тонером чистимо сервісним пилососом. Ущільнююче лезо миємо розчинником. Збираємо в зворотній послідовності. Вал первинного заряда миємо спиртом та ставимо на своє місце. Ставимо фоточутливий барабан. Звертаємо увагу на положення муфти та ставимо направляючу. Менший шуруп.
Обов'язково прокручуємо барабан. Переходимо до тонер-секції. Виробник наносить трішки тонера на магнітний вал, щоб він не пристав до дозуючого леза. Щоб розібрати, викручуємо шурупи. Притримуємо вал та знімаємо бокові кришки. Піддіваємо кришку, щоб не пошкодити направляючу. Дістаємо магнітний вал. Щоб замінити дозуюче лезо, викручуємо шурупи. Пластикові вставки необхідні для знімання тонера з країв магнітного вала. Піднімаємо дозуюче лезо. Під дозуючим лезом знаходиться ущільнювач. Під час заправки бункер для тонера необхідно добре чистити сервісним пилососом. Щоб максимально видалити тонер, прокручуємо вал підмішування. Ущільнююче лезо миємо розчинником. Дозуюче лезо миємо спиртом та ставимо на місце. З магнітного вала тонер знімаємо сервісним пилососом та миємо його розчинником. Оболонка має посадочне місце під шестерню. Сам магніт теж має посадочне місце. Воно повинно співпадати із вирізом бокової кришки. Вдягаємо втулку. Вдягаємо направляючу. Шестерня всередині має направляючу, зміщену в один бік. Зрізаною частиною ставимо до магніта. Ставимо магніт на своє місце. Притримуємо магнітний вал та ставимо шестерні. Вдягаємо кришку. Чекаю ваших вподобайок та коментарів. Буду вдячний за підписку на канал. Прокручуємо магніт, щоб він зайшов у кришку. Притримуємо магнітний вал, відкриваємо пробку та заправляємо картридж. Після заправки ставимо бокову кришку. Обов'язково прокручуємо магнітний вал. Збираємо картридж із двох половинок. Вставляємо штифти. Прокручуємо фоточутливий барабан. Дякую за увагу, усім мирного неба!